Якщо я зараз скажу Путін, то закладемося, ви скажете, як в цій кричалці. Як то кажуть, із пісні слів не викинеш, тому даруйте за нецензурність. Але давайте далі замінимо альтернативною версією «Путін hello». А ви знали, що цьому, не побоюся цього слова, символу спротиву вже одинадцять років? Вперше цю кричалку виконали тридцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року вболівальники футбольного клубу «Металіст» на спільному марші з фанами «Шахтаря» у Харкові. Тоді якраз був початок російсько-української війни та анексія Криму. Вислів швидко набув популярності серед противників політики Путіна як в Україні, так і далеко за її межами, в тому числі серед російських опозиціонерів. Нам вдалося поспілкуватися із спортивним журналістом Богданом Проскуровим, який в ті роки активно працював у Харкові. Як згадує, славнозвісний вислів дуже швидко підхопили вболівальники київського «Динамо» та «Карпат». Потім він поширився по всіх українських стадіонах, а також у Грузії та Литві.
В світлі тих подій, які відбувалися тоді в Україні, футбольні фанати прийшли до такої стадії перемир'я, навіть фанати із ідеологічно різних таборів об'єднувалися для того, щоб підтримати один одного. Спільна біда така об'єднувала і зародила от таке фанатське перемир'я, по, яке триває по сей день. Сама фраза «Путін х**», вона зародилася саме на марші вболівальників харківського «Металіста» і донецького «Шахтаря», які спільним маршем пройшли тоді центром Харкова, і під такий відомий фанатський ритм почали відбивати от саме, саме цю фразу, яка стала не лише гаслом українських стадіонів, а й яка вийшла далеко за межі України, тому що на матчах футбольних, навіть баскетбольних, хокейних команд за межами України теж можна почути цей лозунг наших українських фанатів, який, до речі, за кордоном теж звучить в українській транслітерації.
Насправді вислів спочатку з'явився після конфлікту Ярославського із Суркісом і звучав тоді як «Суркіс Hello». Ну, ви зрозуміли. Але після російської агресії харківські фанати змінили його на Путіна. Секрет популярності кричалки, на думку журналіста Богдана Проскурова, в тому, що він об'єднав ідеологічно налаштованих людей проти спільного ворога і став одним із перших символів спротиву.
Я думаю, що вона зародилася саме в той період серед фанатського такого двіжу, як наслідок того, що багато хто не очікував, що Росія піде війною На території України, і подібний вислів, який має дещо нецензурну, нецензурні вислови, це як такий слоган протесту вболівальників, які, ну, зазвичай були рупором багатьох таких протестних настроїв. І от саме тому ця фраза здобула таку популярність тоді, і я думаю, що через те, що російська, російська агресія триває по сьогоднішній день, ця фраза не, не втрачає своєї актуальності, і я думаю, що багато років вона буде на просторах українських і, можливо, навіть не тільки українських стадіонів.
Цікавий факт. двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року кричалка про Путіна війшла до топ десяти знакових пісень для України за версією інтернет-видання Нік Лайф. А згідно з даними сайту Wikitrends, у дві тисячі чотирнадцятому році стаття «Путін Hello» посіла сьоме місце в українській Вікіпедії з кількістю переглядів триста сорок шість тисяч чотириста шістдесят чотири. Пам'ятаєте ще один вид спротиву в українському суспільстві? Так, мова йде про створення мемів. Не дивно, що цю кричалку одразу підхопили в мережі і почали створювати різні карикатури. Але давайте відверто, вийшла вона далеко за простори інтернету і стала всенародним образотворчим мистецтвом в під'їздах, на асфальтах та стінах будинків. Потім юзери почали писати коротко «ПТН, ПНХ». Тут таки хочеться сказати «ПТН, ПНХ» замість тисячі слів. До речі, ця абревіатура була введена в ужиток українців теж у дві тисячі чотирнадцятому році. В цілому кричалка настільки виявилась лаконічною, що підтримали її навіть діячі культури та політики. Так, не дипломатично, але ж ситуації бувають різні. Ось, наприклад, той самий дві тисячі чотирнадцятий рік. На той момент, виконуючий обов'язки міністра закордонних справ України Андрій Дещиця вперше використав кричалку про Путіна під посольством Росії в Україні, де проходила акція протесту.
Росія, забирайтеся з України. Путін! Путін! Да, я. Молодець! Я за це. Я за це. Я за це. Правильно. Але посольство Путін!
Тоді, звісно, багато було коментарів і обговорень, Дещиця навіть втратив посаду. Але, що важливо, світові медіа просто вибухнули заголовками про коментар політика, почали тлумачити своїм читачам, що ж означає цей вислів. І тоді Путін набув всесвітню славу, але не як могутній диктатор, а ще як той, про кого співається в кричалці.
У дві тисячі двадцять третьому році Андрій Дещиця в інтерв'ю «Українській правді» пригадав цю ситуацію. Як наголосив, роки пройшли, а фраза залишається ще досі актуальною.
Нічого не змінилося з того часу. Так що ця, піс...
Заспіваєте?
ця пісня залишається актуальною, на жаль.
Путін.
Путін, на жаль.
А варіацію кричалки у виконанні лідера радикальної партії Олега Ляшка, гадаю, більшість також згадає. До речі, у Верховній Раді України ця пісня також кілька разів лунала. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році у виконанні депутата Олексія Гончаренка.
Знаєте, в нас сьогодні в світі є іменинник, звати його Володимир Путін. І я хочу, давайте перше разом скажемо і нагадаємо цьому імениннику Володимиру Путіну на весь світ а, українську народну пісню. До речі, з Харкова. Давайте йому її нагадаємо і скажемо: Путін! Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла! Отак і будемо працювати.
З початком повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році вже англомовна версія кричалки «Путін» набрала ще більшої популярності за кордоном. Відомі зірки Голлівуду почали її використовувати як символ підтримки України.
And uh, Putin. Come on, Ukraine!
Continuiamo ad urlarlo. Putin, culo alla guerra, ogni guerra è sbagliata.
До відомих співаків долучилися і зіркові коміки Нік Оферман і Меган Малаллі. Під час рекламної паузи на церемонії Film Independent Spirit Awards в Санта-Моніці вони розповіли публіці про російське вторгнення, що триває в Україні, та вказали Путіну йти додому.
Ми надсилаємо наші найкращі побажання тим, хто постраждав від війни в Україні та всіх несправедливих конфліктів у всьому світі. Я думаю, що ми говоримо від імені всіх тут присутніх, коли говоримо, що сподіваємося на швидке та мирне рішення. Точніше, та йди додому, Путін.
Також напис «Путін» став популярним принтом на одязі. Як українські, так і світові зірки часто виходять в публічний простір з цим написом у знак підтримки України та зайвий раз нагадують кремлівському диктатору напрямок, куди йому слід рухатись.
Цікаво, як здавалося б, тоді звичайна кричалка футбольних фанів стала цілим світовим символом спротиву українців. Погодьтеся, вона вже настільки канонічна, що альтернативи годі й шукати. Адже тепер в кожній країні знають, хто такий Путін насправді.